Варіант тонкостінного вулика. Стінка двадцять п'ять, ну може бути і двадцять два. Це такий варіант для тих, хто боїться, що воно буде десь з'їжджати і тікати, бо я використовую класичний безфальцевий вулик. двадцять п'ята стінка. А тут зроблено на бокових стінках четверть. Бо на передніх стінках невозможно зробити тут четверть із-за того, що не вистачає тіла. Ну, оце такий варіант я колись робив, лишився у мене. Економія на лице. Робиться з тридцятки. Ну і вважай, що, що він фальцевий. Нікуди воно не з'їде, нікуди воно не втече при переїзді. На дні, на днище так само зроблено. Така сама. Він трохи в пилюці, в павутині. Він у мене вже багато років стоїть без діла, як зразок. Колись я робив людині такий на замовлення. Ну, економ варіант для тих, хто боїться, що воно кудись буде з'їжджати і тікати.